І сьогодні будемо з вами готувати запіканку. Для запіканки мені потрібен кисломолочний сир. У мене ось такий, дві упаковки. Тут у нас упаковка йде 400 грамів. Манка, так, у мене ось така, 3 курячих яйця і сметана. Також цукор. Можна по бажанню додати ванільний цукор, у мене звичайний. І комбайнер, я там все гарно змішую, даю десь постояти хвилин 10 і відправляю в духовку. Ось такий у мене простий рецепт запіканки. Може, він комусь сподобається і хтось приготує по цьому рецепту. У мене ось така форма, вона вже така, знаєте, старенька, але в неї дуже гарно пропікається запіканка. Просто знаю, що силікон не можна ставити більше 180 градусів. Тому не знаю, це правда чи ні, але я ніколи не ставлю силікон на 180 градусів. Тому буду викладати запіканку і відправляти у духовку. Для чого мені була сметана? Зверху я завжди змащую сметаною, так, щоб вийшла така гарна-гарна скоринка. Будемо готувати рублені котлетки. Це у мене стегно бедра, я його промила і воно тут у мене стікає. 2 курячих яйця, 200 грам сиру і десь пару ложок борошна, треба буде дивитись. І, звичайно, спеції, сіль, перець, будь-які, якими ви користуєтесь. Тому будемо робити рублені котлетки. Ось так у нас все це вийшло. Я його відставляю десь на хвилин 30, а то і на годину. Але, дівчатка, якщо буде хтось робити, то можна робити його за добу. Поставити його в холодильник, воно буде найсмачніше так. Але в мене не було такої можливості, тому я ставлю ось тут, а воно поки постоїть, я буду займатися рибкою, будемо потім з вами смажити. І у мене є ось такі дві красуні.
Це скумбрія. Так? Будемо її чистити, буду її чистити і буду запікати у духовці. Мені треба обрати голову, хвостик я лишаю десь отак. Ну, я люблю взагалі хвостик, тому треба мені її почистити гарнесенько, порізати я її завжди ріжу. Так, і будемо пекти в духовці. Ну, дуже такий простий легкий рецепт, але дуже вона смачно виходить. Ось я так почистила рибку, я чистила без вас, тому що це такий процес. Ну, в мене тут все воно брудне, тому чистила без вас. Ось так я її почистила, все прибрала там, промила гарнесенько і відправила на паперовий рушник. Вона зараз трохи як просохне, і будемо додавати приправ і відправляти на фольгу, а потім у духовку. Ось такі у мене дві рибки вийшли. Буду відправляти в духовку, але зараз у мене там печеться запіканка, тому буду чекати, і воно трохи, так, знаєте, промаринується, як кажуть. Її теж можна робити за день до випікання, вона так буде смачніше. І обов'язково рибку треба різати до приготування, бо потім ви її не поріжете. Рибка у мене, як кажуть, маринується, там стоять рублені котлети, чекають свої черги. У мене є 6 кусочків відбивних, тому відіб'ю зараз. І я роблю, як завжди, напевно, по звичайному рецепту, яйце і борошно. І так обсмажу їх. Тому все чекає, вирішила обсмажити разом і рублені котлетки, і відбивні. Відбивати мені допомагає ось такий молоток. Це Ікея, до речі. Ну, у нас наразі Ікея не працює, там дуже, звісно, класні речі, круті. І я вам скажу так, є такі бюджетні варіанти і дуже хороші. От я, наприклад, купляла, зараз я вам покажу. Ось я купляла, наприклад, це овочечистка, да? Ось це коштує 79 гривень, я, здається, купляла, а ця коштує 29. Я за 29 гривень найчастіше використовую, чим за 79. Тому ось такі бюджетні речі, які ну, класні і іми дуже класно користуватися. Але наразі Ікеї немає, тому користуємося чим є і буду відбивати свої відбивні.
І ще сьогодні буду готувати салат, мій улюблений і улюблений салат мого сина. Цей салат у нас прижився, і я дуже його давно роблю. Нам потрібна квасоля, це у баночках, я купляю її або в АТБ, або в Фозі, або в будь-яких магазинах можна купити. Так, я її промила, і тут вона у мене стікала. Потрібен сир, у мене тут два види, люблю, щоб було два види в цьому салаті сира. Так, морква нам потрібна і головний інгредієнт – це сухарики. Я зробила їх сама, а можна купляти, але краще робіть самі. Цей салат треба подавати як вже їсти. Якщо зробити його трохи раніше, то сухарики розмокнуть і не буде такого, знаєте, смаку сухариків. І ще нам треба майонез. Такий простий рецепт, хто не готував цей салат, може просто хто не їсть з майонезом, тому він не підійде. А так, салат смачний. Я забула сказати, у нас, значить, сухарики йдуть кубиками, сир теж кубиками, фасолька, а морква треться на буряковій терці. І це все я складую у лоточок, і кожен собі, як коли треба, набирає. Тому ось такий простий рецепт салату я вам показала.
Ще хочу
Зробити такий пиріг. Побачила рецепт в Тіктоці, і для цього, і якраз у мене були банани такі, знаєте, не дуже вже гарні. Треба 3 банана, десь 50, може до 100 грамів вершкового масла, воно у мене вже тут, я його відправила. На один банан треба одне куряче яйце, то у мене 3, 150 мл молока, какао. Так, у мене тут какао. І додають борошно звичайне, а дехто мішає наполовину кукурудзяне і таке борошно. Там не сказано, скільки борошна, а сказано, стільки візьме тісто. Ось так. Ну, воно таке повинно бути таке, як сметана. І у мене ще є тут горішки, я колись смажила їх, тому додам. Ну, такий рецепт цікавий, не знаю, що в мене з цього вийде, але буду пробувати.
Ось таке тісто в мене вийшло, але я забула додати розпушувача, тому добавлю десь чайна ложечка сюди потрібна. Ну, такий цікавий буде рецепт, я думаю, у мене все вийде. Я додала 2,5 ложки кукурудзяного борошна і 3 ложки звичайного борошна, столові, звичайно. І сьогодні буду робити останню страву, це буде солодка страва, чізкейк. Тому мені потрібно печиво до кави, я його подрібнила в блендері і додаю вершкове масло 200 г, гарно все перемішую і буду викладати у форму, я її застелила пергаментом. Ось так я зробила і відставляю у холодильник. Далі беру творог, сметану і вершки. І додаємо цукор, і все гарненько в блендері я перемішую. Желатин у мене стояв, він набухав, підігріла його я в мікроволновій печі, додаю, гарно це все змішую і виливаю цю суміш на печиво. Треба все вирівняти, я лопаткою вирівнюю, і знову буду відправляти в холодильник до застигання. Далі будемо робити третій шар наш. Я розбавила желе не по інструкції, там на 400 мл треба було розбавляти, я розбавила його на 200. Значить, желе, творог і вершки, я це все змішала. І трохи воно у мене у холодильнику застило, але не до кінця, щоб ягідка, половинка ягідки туди впадала, скажімо так. І знову відправила в холодильник, і як воно все застигло, я долила желе. І знову поставила в холодильник, і наш десерт готовий. Так, і показую, що сьогодні я наготувала. Ось така запіканка. Так. Ось вона така, я її нарізала, завжди нарізаю і лишаю в таку кошику. Хтось собі скільки треба, тому стільки і бере. Далі ось такий з банану получився у мене такий пиріг. Ну, пахне гарно, а на смак я не знаю, він тільки-тільки ось я його достала. Так, ще форма гаряча, теж наріжу і десь покладу його. Ось такі рублені котлетки ще у мене вийшли, такий лоточок. Так. Ось тут макарони зварила, щоб були. Дуже люблю, коли все готово і все в лоточках, прийшов собі, набрав і все. Так. І ось відбивні мої, тут не так багато, але нам вистачить. І тут у мене салат. Так. І рибка ще, я її не відкривала, рибку так теж лишаю в холодильнику, достали скільки треба і фольгу обратно завернули. Тому ось так, вона ще теж тепленька, ще відходить так. І головний такий мій красунчик стоїть в холодильнику, зараз я вам покажу, він ще достигає.
Так, ось ще треба один слой цього налити желе і буде готово. Так що ось такі у мене були сьогодні приготування. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у мене вже відео добігає кінця, але вирішила з вами привітатися. Сьогодні відео було таке, знаєте, мотивація на приготування їжі, тому якийсь, може, комусь рецепт сподобався, я буду дуже рада, хто буде їм користуватися. Так, ну, приготувала трошки, скажімо так, на декілька днів може вистачить. Сьогодні готую. Син пішов копати з дідусем картоплю, тато мій садив, нас ще не було тут, ну, ми виїжджали, і він садив, і картопля вже готова, треба її копати. Дочка займається плетінням пледу, я в наступному відео обов'язково покажу вам. Наразі ці пледи в Тіктоці дуже популярні, і там є різні візерунки, як можна плести. Ну, я їй заказала нитки, і тому вона плете. Обов'язково покажу в наступному відео. А завтра у нас таке свято, закінчення посту і свято Успіння Пресвятої Богородиці. Завтра хочу сходити в церкву, помолитися за наших воїнів, щоб війна найскоріше закінчилася і ми жили мирним життям. І хочу причаститися. Ну, завтра таке свято невеличке, скажімо так. Хто тримав піст, да і всіх хочу привітати з святом, побажати мирного нам неба, міцного здоров'я, щоб наші воїни, всі захисники наші вернулися додому, хто чекає брата, чоловіка, сина, може хто доньку чекає, маму, і жінки наразі, ну, служать. Так? Тому бажаю нам мирного неба і щоб війна найскоріше, найскоріше закінчилася. А всіх вас хочу бачити в нових відео. До нових зустрічей і всім до побачення!